Привіт, любі хлопчики і дівчатка! Продовжуємо читати корисні казки. Сьогодні я вам прочитаю казочку «Листоноша Лисеня». Погані новини в лісі розносилися швидко. Чули? Жук із куща звалився. Кульгає тепер. Бачили? У ведмедів уся малина засохла. А добрі? Добрих новин у лісі не було. Неправильно це, вирішило лисеня. Не може бути, щоб на такий величезний ліс і жодної доброї новини. Хтось має і добрі новини розносити. То чому б не я? От візьму і стану листоношею. І з цією новиною воно вирушило до свого друга мишеняти. Це чудово, сказало мишеня. Добрі новини нам стали б в нагоді. А то знову лише погані. А що трапилось? Стривожилось лисеня. Дах у нас покосився, зітхнуло мишеня. Глянь, щілини які, уночі вітер гуде, заснути не дає. Так це ж легко виправити, усміхнулось лисеня. Набрало гілочок, замісило глину, полагодило дах. Тепер мишачий будиночок став іще кращим, ніж раніше. Дякуємо, дякуємо, застрибали миші. Оце так радість! Тепер можна й гостей кликати. Пирогів напечемо. Приходь увечері на пироги. Понесло лисеня радісні новини далі. Привіт, жабеня, сказало воно. А я до тебе із добрими новинами. У мишок дах новий, гостей на пироги кличуть. Як чудово, заплескало в долоні жабеня. Я б із радістю квітів їм би нарвав, латаття, та тільки відійти я не можу. От-от греблю прорве, увесь ставок затопить. Я миттю, кивнуло лисеня і кинулось до бобра. У мене для тебе новини добрі. Миші всіх на пироги кличуть, а жабеня квітів принести обіцяє. Греблю тільки підлатати би. Із задоволенням допоможу, погодився бобер. Тільки малюків мені залишити ні з ким. І я з цим допоможу. Лисеня зібрало бобренят і повело їх до зайчихи.
Ах, які приємні новини, зраділа та. Як давно в нас не було гостей, а ми так любимо повеселитися. Тоді в мене для тебе є ще кращі новини, усміхнулась лисеня. Приходьте із зайчатами увечері до мишей на пироги. Ох, і весело було увечері в мишей. Гості прийшли з квітами, із горіхами, з ягодами. Чай пили, в ігри грали, сміялися досхочу, добрими новинами ділилися. Так добрі новини з того часу в лісі швидко розносяться, а погані, так їх і немає зовсім.